Доброго дня. Сьогодні шістнадцяте у нас вересня. Я вже починаю потроху збирати е, і груші, і зимові яблука. Весенні зібрав. Такий рік, що <clears throat> раніше все починає достигати. І хочу зробити невеличкий огляд ось по тим сортам, які в мене тут, ну, по основним фактично. Цей рік у мене не дуже, десь відсотків, ну, сорок від того, що було в тому році. Багато причин. Ну, от почну, от у мене тут сигналки, такий чудовий, вже зараз я бачу, буде дуже хорошим сортом. Сорт Аріан. Ось такі червоні яблучка вже набирають окрас. Я бачу, будуть такі красиві яблука. Так, тут у мене от Кіко вісім щеплені. Кіко вісім, тут у мене ще от Бенішогон, я теж щепив крону. Ятака, ну ятака тут, по крайній мірі, її немає. Так, ще в мене сигналки цього року теж такого сорту, як Majestic. От Majestic, вони пізні, тут Pink Lady Fuji схрещено. Набирає тільки окрас. Я думаю, що місяць їм висіти. Так, тут в мене пінова. Теж тільки-тільки починає окрашуватися. Ось така пінова. Щоб краще окрашувалися яблука, я обриваю листя і щоб вони були на сонці. Тоді вони на сонці набирають кращий окрас. Ще чотири дні тут взагалі такого рожевого загару не було. Як тільки обірвав листя, от бачимо, вже починає швидко окрашуватися. Ну і ночі теж похолодало, різниця температур. І що цікаво, трикарда в мене в цьому році весною щеплював, ось навіть на щепі два плода. І хтось скаже, десь я читав, що не треба залишати, так як це буде погано впливати на ріст прищепи. Ось показую, дві гілочки пішли, там уже більше метра. От пішли. Одну, однак все одно треба буде от, або на живці, хто буде замовляти. От, якщо сигналки є, то вже видно, сорт перевірено. І тут так само теж гілка пішла. Я одну гілку буду отак нахиляти. Нахиляти, підв'язувати, як я робив зазвичай із іншими деревами, для того, щоб там закладалися плоди. Тут теж в мене сигналки. <coughs> Це сорт Української селекції Тодес. Тодес, от бачимо такий сорт. Навіть тут в тіні вони починають потроху окрашуватися. Так, а тут вже <coughs> в іншу частину, в центральну саду заходжу. Оце така красуня Евеліна. Ну, просто один з моїх улюблених сортів по всьому. І головне, от жодного осипання, жодного червивого. Е, чудовий окрас, <coughs> лежкість, смак, урожайність. Тут тільки одні плюси по цьому сорту. Ну, ще є два сорти, мені сподобалися. Це от Моді. Теж дуже смачні, хрумкі, пізно лежать. Отаке навантаження. І <clears throat> в майбутньому я все-таки, де пропустив, треба залишати по одному плоду, тоді він крупний і ще смачніший. Так, а тут у мене сорт Луна. Луна ось буде набирати якраз. Так, там он трошки Моді починає осипатися. А це значить, що треба вже його на зберігання збирати. Так, ну підійду ще до такого сорту. От у мене тут вже деякі посипалися. Джимбо Помп. От теж е, вологи немає, фактично в землі сухо, навіть замульчовано, тут сухо, а плоди, плодяки отакі, отакі висять. Тут грам вісімсот, мабуть. У мене кіло, кіло сто було, от рекорд, три роки тому. Ну, на смак вони такі посередні. Ну, щойно рятував дерево, от знімав, а на цьому дереві теж чимало плодів, от Каріот сім. Теж набирають окрас, вони такі жовті будуть з червоним бочком. Теж дуже смачний сорт. Стекловидність, фактично, ну це такий е, характерна ознака цього сорту. Було б дивно, аби його не було, але це не впливає на смак і головне не впливає на лежкість. Чудово до квітня лежать, навіть от в такому вигляді. Ну, Моді тут теж в мене є, тут, тут <coughs> вони не осипаються. На відміну від Хані Крісп. Хані Крісп, ну, шикарні по смаку яблука, просто шикарні. От зараз прямо з дерева їсти. Навіть полузелені, кому пригощаю, всі в захваті. Джонаголд Коста, от в мене погано окрашується цей сорт чомусь. Напевно, от ще хай висить аж до середини жовтня, а може й далі. Він не осипається і там, я думаю, далі вже буде мати нормальний окрас. Єдине, що я тут пообриваю листя, щоб краще окрашувалося. Тут в мене і ожина, ожина-малина, то трошки притіняє його.
Ну, найкращий чемпіон себе показує на середньорослій підщепі, на сто шостій. Взагалі це для мене це, мабуть, напевно, найкраща підщепа. От в моїх умовах. От набирають окрас, от такі, ну, хороші плоди, і не крупні, і не маленькі, я нормував їх. Чудовий сорт. В мене чудово лежить. Лежить до квітня місяця і непогано має смак і щільність м'якоті не розпадається, не роби, не робиться рихлою. А тут рядом у мене є теж одні з моїх улюблених сортів, це Бені Шогун. І от бачу, що Бені Шогун тут теж трошки пошкодився. От тут вже десь працювала оса, можливо, плодожерка. Був щеплений тут ліголь, ліголь вже осипався. І від ліголя нічого не залишилося. Я вже чимало відео знімав, порівнював е, сорти <laughs> на різних підщепах, як вони себе показують. І зараз покажу, як е, от Jonagold Red, Red Gina Prince. Red Gina Prince – це клон Jonagold, як він на сіянці і як він показує себе на е, карликових підщепах. Але це вже буде в другій частині відео. Ось, до речі, проходив мимо і замітив, дивлюсь, таке червоне яблуко. Ну, думаю, це, мать, невже там, от мене Аріан, невже щось подібне, там тільки Фуджі в мене от, в кроні. Е, тоді згадав, <coughs> що це Бені Шогун. От таке червоне, от там Кіко вісім, там Ятака, тут там, там і Фубракс, от вони взагалі, ну ось такі, от такі тут на сонці, і отакі мають, отаке мають забарвлення. А Бені Шогун, от бачимо, ось там щепа була в тому році, і от бачимо, отаке забарвлення, самий ранній такий клон Фуджі, і отаке забарвлення на шістнадцяте вересня.